Привіт, підписники, з вами Дебес. І я сьогодні вам покажу обзор Standknife. Standknife можна називати симулятор ножів, це не той саме. В мене оновлена версія, як бачите. Тут є аватарки. Аватарки. Мені от така сподобалось з токсичним ножем. Можна міняти на отаку спецназу аватарку, на Standknife. Можна міняти на Пон, на Боба Будівельника, на Тіктака, аватарку на Майнкрафт Топ, на такого терориста. Ні, терориста з карти Раст, спецназ, можна міняти аватарку спецназа з карти Провінція. Або можна міняти на якогось робота джедая. І на такого. Тут можна міняти рамку. Але я це не можу, бо я в закритому режимі, я відкритий. Переходимо. О, я ще не показав завдань. Тут можна виконувати завдання. Убить 10 противників. Тому відкривається Battle Pass Fireborn. Як бачите, тут на фрипасі перчатки. Навіть краще Standknife за Standoff 2 набагато. Тут на таку медальку Fireball Silver. Треба виконувати завдання, і там буде відкриватися. Тут є купити Battle Pass. Коштує купити Battle Pass 1499 голди. Це майже як 1500. Тут навіть не треба донатити. Тут переходимо на відкритий режим. Буде цікавіше. Тут можна міняти графіку. Якщо поміняєте на високу, може вилетіти з гри.
Так, ви думаєте, Standknife, що не підтримує високу графіку. Міняємо режим, все відкрито. Чекаємо. О, відкрився! Нарешті можна міняти рамки. На отаку рамку. На золоту. На бронзову. Така краще. Тут є кастомні кімнати, щоб грати з іншими гравцями. Можна навіть пограти. О, я... Тут кімната заповнена. Кастомна. Так, медальки міняємо. Можна поміняти медальку на Hot Winter Party. Ну, на різні можна міняти, навіть на бронзову 2023 року ветеран. Тут є навіть медалька Standknife. Тут є Fireborn. І тут є навіть Gift Box 2023. Його додали, коли був Hot Winter Party 2023-го. Там є якісь льодяні скіни. Наприклад, Deagle, Mac 10. Так, відкриваємо. Що нам випадає? Нам випадає АВМ P E K of Ice. Тут є наклейки, як бачите. Тут є навіть спецназви персонажів. Навіть є сніговик. Я вибираю Дебеса.
І тут є руки, навіть можна поміняти руки, як у зомбі. Але я краще не буду, бо не гарно буде. Тут і перчатки можна. Я вибираю такі перчатки. <clears throat> Я ще не показав двойні дігли. І ще вибираємо ножа. Ніж буде М9 Bayonet Scratch. Тут навіть є режими. Командний бій, куб-гонка, паркур, командний бій на 1 хп чи з 1 хп. Атака титанів, битва снайперів, тільки ножі, бій на смерть. Тут є такі режими, вибираємо паркур. Показую двойні дігли, яких немає в Standoff 2. У мене ще скіни не підміняні. Я ще не приміняв скіни. Вибираємо дік. Двойні дік. А, є вони, двойні дігли. І вони отак стріляють. Гарно. І тут ще навіть є безконечні патрони. І є така ще функція тут. Тут можна подивитися, хто грає. Отут є функція, де можна самому вмерти. О, наприклад.